Друзі, всім привіт! Дякую, що ви зайшли на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я хочу вам розповісти про мої книжкові плани на цю читацьку весну. Книг немало, я напланувала десять паперових, що в мене зараз є на руках, і п'ять електронних. Ну що ж, починаємо. І почнемо ми з книг, які я читаю прямо зараз. Їх у мене три. І перша, про яку хочу розповісти, це «Казки для дорослих» від братів Грімм. Цю книгу я купила вже десь чотири роки тому, вона зараз, до речі, в ка ес де на знижках, тому що вона російською мовою видана. Я вже на сто сімдесят восьмій сторінці, і мені подобається. Я не очікувала, що ці казки наскільки моторошні, кроваві і такі жорстокі. Тому добре, що їх всіх так якось по-дитячому більше зробили, тому що ось такі казки читати і дивитися, це, це не для слабонервних, як кажуть. Я не можу прочитати більше двох-трьох казок на день, тому ця збірка в мене тягнеться вже дуже довго. Я ще навіть не на середині, але планую за цю весну вже з нею розібратися і виставити відгук і в Інстаграм, і вам прочитаному розповісти. Наступна книга, ви її вже бачили в моїх недавніх покупках, це «Жадан Динамо Харків». Я вже на сто п'ятдесятій сторінці, це рівно середина книги, я читаю по декілька віршів перед сном, і знаєте, мені вони дуже заходять на милу душу, як кажуть, тому що ці вірші і про війну, і про кохання, і про Київ. Ну, коротше, тут, тут прям душа, знаєте, душа кожного українця ось в цій книзі. Тут розташовані вони в хронологічній послідовності від дві тисячі двадцять другого року і назад. До якого року тут дійшло, я ще не дочитала, поки що я на дві тисячі восьмому, по-моєму. Ми також планую дочитати ці віршики і взятися вже за наступну збірку Наталії Білоцерківець. Англійська мова увійшла в чат. Дитяча книжечка від Сібіл Паундер, яка називається Witch Switch, тобто відьомське зникнення. Я знайшла цілу серію шести книг на нашому секонді, економ-клас в нашому Ніжині. І я вже на тридцять шостій сторінці, це, до речі, друга частина серії, я першу прочитала минулого року. Мені дуже подобається ця серія, найбільше вона мені подобається своїми прикольними ілюстраціями чорно-білими. Ну і текст тут великими буквами, все зрозуміло і завжди весело її почитати. Просто обожнюю. Якщо вам цікаво, які в мене ще книжки є з секонду англомовні, то ставте лайк, і я вам, можливо, покажу це у наступному відео. А тепер книжка «Дилема». Маленькі жінки від Луїзи Мей Олкотт. Чому дилема? Да тому що це друга частина. А де перша? Спитаєте ви. А немає, тому що я думала, що по першій частині знято фільм, а ось це типу продовження, а виявилося, що ні. І тепер я в такому, знаєте, якомусь непонятному завислому стані. На паузі ця книга, не знаю, що з нею робити, я вже трішки її надкусила. Боже, ці сторінки в мене папір туалетний кращий.
Ой, розчарувало мене, звичайно, це видання, коли воно мені прийшло. А ще я була в шоці, що тут, виявляється, якісь є ілюстрації. Розрив серця. То я починала її читати, і мені сподобалось, як авторка пише, і тому я вже задумуюсь про те, щоб скупити собі ну просто всю серію, але з одного боку хочеться прочитати від початку до кінця, а з іншого не хочеться, тому що ну, цей папір його просто дуже важко читати. На очі боляче на такому темному папері дивитися шрифт. Тому поки що ця книга ще соу-соу, не знаю, буду я її читати цієї весни чи ні. Час жити і час помирати від Еріха Марії Ремарка. Мене потягнуло на книжки про війну після книжки Соловей Крістін Ханни. Вона мене, чи точніше Крістін Генни, вона мене дуже вразила, і я зрозуміла, що я вже готова до цієї літератури. Я відхрещувалась від військової тематики в книгах все своє життя. І тут мені попався Соловей, і я зрозуміла, все, тепер я хочу це читати, тому що це в душі зараз в кожного українця, і я маю це прочитати. Це в нас буде історія про рядового Ернеста Гребера, який повертається в своє рідне місто, щоб знайти своїх батьків, але вони вже виявляються загиблими, і він там знайомиться з Елізабет, дівчиною, з якою він проводить декілька днів, і ці декілька днів були такими неймовірними, що вони коштували усього його життя. І тут є така дуже гарна фраза, від якої я вперше її прочитавши, коли я знімала вам покупки в свої самі перші, по-моєму, я просто розплакалась, тому що це, це просто неймовірно глибоко. Коли світ руйнується, коли хтось за тебе вирішує, що тепер час помирати, а так хочеться жити. Я виплачу над нею не одну ріку сліз, я вже відчуваю. А тепер книга, яка потрапляє в список прочитати весною вже третій рік, і я її ще до сих пір не прочитала. Змій з Есексу Сари Перрі. Подивіться на це оформлення від К С Д, воно неймовірне. Це книга дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я її купила саме тоді, коли вона вийшла. І в мене так до сих пір не дійшли до неї руки. Це історія про те, як жінка розводиться зі своїм чоловіком. Розводиться чи він помирає? Ні, все-таки він помирає. І вона переїздить в маленьке графство Есекс і е, від нажаханих місцевих жителів вона чує таку легенду про якогось загадкового змія, якого як тільки люди бачили в озері, вони десь зникали. І мені дуже цікаво, справді, чи це якась містична така нотка, чи справді є цей змій. Вона тут знаходить своє нове кохання, ну, як ви розумієте, тут трішки вже і романтичної лінії приписали, але Я думаю, що вона тут не основна. Якщо ви читали цю книгу, будь ласка, напишіть, щоб я швидше за неї взялась, якщо вона вам сподобалась. Тепер з нами Олеся в кімнаті, тому <laughs> може бути трішки шумно. Буде боляче від Адама Кея. Тут лише двісті п'ятдесят шість сторінок, це вже мій перечит. Я пам'ятаю, як мені було весело і цікаво з цієї книги, тому я хочу цією весною неодмінно пережити ще раз ці відчуття. Це у нас щоденник лікаря-ординатора, лікаря-гінеколога, який приймає і пологи, і лікує різні захворювання, який допомагає ще й на швидкій допомозі. І я пам'ятаю, яка це була крута історія, я навіть подивилася екранізацію у вигляді серіалу. І вам його також дуже рекомендую, але попереджую, це не для таких гидливих людей, тому що тут дуже багато, як ви розумієте, такої тематики жіночої, що не кожен чоловік і не кожна жінка захоче таке читати, але мені сподобалось, і скоро я вже буду її перечитувати. А зараз я вам хочу показати новинку від видавництва «Жорж», «Фантастичні Толкс», «Хроніки незвіданих земель». Це збірка з п'яти оповідань українських письменниць: Світлани Тараторіної, Наталії Довгопол, Ірини Грабовської, Наталії Матолінець та Дар'ї Піскозуб. Це, я вважаю, ідеально просто книжка, щоб я познайомилася з новими українськими авторками. А я цього не робила дуже-дуже довго. Я е, зупинилася останній раз, по-моєму, на Наталії Матолінець, по-моєму, я читала її «Цирк сріблястої пані». Мені не дуже сподобалось, тому, надіюсь, ось ця збірка мені більше зайде. Найкраще про ці п'ять оповідань розповість саме ось ця цитата ззаду. П'ять різних епох від залізної доби до далекого майбутнього, п'ять різних куточків країни, від Криму до Української космічної станції, п'ять різножанрових оповідань від урбан-фентезі до космоопери в одній збірці. Що таке космоопера? Люди, ви колись таке чули? Для мене це буде таке ніби читацьке відкриття, читацький експеримент, вже дуже хочеться за неї взятися і по одній такій розповіді, напевно, буду в тиждень читати, щоб так воно все в голові не плуталось, і потім складу спільне враження і побачите вже цю книжку, надіюсь, скоро в прочитаному. Ну, а цю книгу ви також недавно бачили в моїх покупках. Я не можу її надовго залишити просто на поличці, я вже хочу її читати. Це «Чорні водяні лілії» від Мішеля Бюссі. Я читала в цього автора колись книгу «Літак без неї», мені, в принципі, сподобалось. Я схотіла ще з одним його твором познайомитись. В нього, до речі, ще якась є одна книга, я ось тут прикріплю її фотографію. Вона мене також зацікавила. А, точно, «Змарновані мрії» української її переклали. Це, по-моєму, щось також про літак, наскільки я пам'ятаю, але це не точно. Це буде детективна історія, в якій буде розповідатися про трьох жінок різного покоління, про молоду дівчину-художницю, про е, вчительку та про стару бабусю. Всі ці жінки мають одне спільне – вони хочуть виїхати з свого містечка. В цьому містечку колись жив видатний письменник Клод Моне, і він там намалював одну з своїх найвідоміших картин – це «Чорні водяні лілії». І саме цю картину хтось викрадає.
Лесі там дуже весело. Тому ось один єдиний детективчик все-таки вирішила додати до цього списку, щоб так розбавити ці збірки оповідань, англійську, військове, медичне. Треба ще детектива якогось додати, м? А то захочеться вдруг щось такого почитати, а в планах немає. А зараз я вам покажу, наскільки я вірю в себе. Ви бачите цей об'ємчик? Зараз я вам скажу, скільки тут сторінок. Йо-майо, сімсот п'ятдесят дві. Це Донна Флор та двоє її чоловіків від Жоржи Амаду. Я хочу прочитати цю книгу вже два роки. А коли я зробила перестановку на своїх книжкових полицях, ось ця книжка стоїть до мене оцим неймовірно гарним корінцем. Взагалі я просто фанатка оформлення від В С Л, видавництво Старого Лева. Ви робите неймовірну красу. Ця книжка дві тисячі вісімнадцятого року. Я її колись на знижках купила взагалі за якусь символічну ціну, ніби там шістдесят гривень. За такий об'ємчик. І вона неймовірно якісна. Зараз я вам розповім, про що ця історія. Я, з вашого дозволу, зачитаю, тому що я вже читала анотацію давно і вже забула, про що ця книга. Якщо вас вабить загадкова та розмаїта культура Латинської Америки з її карнавалами, вбранням, музикою, стравами і таємничими віруваннями, то ця книжка для вас. Боже, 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 мені дуже цікаво. Роман Донна Флор та двоє її чоловіків усесвітньо відомого письменника Жоржа Амаду написано в жанрі магічного реалізму. О, вони по адресу. Я магічний реалізм дуже сильно люблю. Поряд з вигаданими, але цілком правдоподібними і живими персонажами у творі фігурують реальні представники бразильської культури тридцятих-сорокових років ХХ століття. Тож на першому місці, звісно ж, історія Донни Флор, красуні, неперевершеної кулінарки. Опана! Опана! Така тема мене дуже сильно цікавить. Я взагалі кулінарію в книгах обожнюю. Я люблю дивитися всі на світі передачі кулінарні, Мастер-шеф, з Джеймі Олівером готуємо, пекельна кухня. Я дивилася, ну просто все, що виходило, мені здається, я продивилась. Власниці школи «Смак і мистецтво», яка мусить обрати, що для неї в житті важливіше – громадська думка чи особисте щастя. Не знаю, як вас, а мене ця анотація дуже сильно зацікавила в свій час і зараз також. Ну ось і все, друзі, це були всі паперові книжки мої, які є у мене зараз на полицях, які я хочу прочитати цієї весни. Взагалі я читаю в середньому десь п'ять книжок на місяць, тобто я би хотіла запланувати п'ятнадцять книг. п'ять із них будуть у мене в електронці, або я візьму у подруги, можливо, їх почитати. Цей маленький жук не хоче лежати в своєму ліжечку і хоче трішки побути з мамою в відео. Надіюсь, вона нам не буде заважати.
Я хочу ще прочитати такі книги, яких в мене зараз немає на руках. Це книги Крістін Генни «Велика глушина» і «Чотири вітри». Можливо, я візьму їх у подруги почитати. Також я хочу нову книгу Донато Карізі «Я безодня». Мене дуже зацікавила анотація, але зараз не буду вам її переповідати. Потім вже, як буде книжка на руках, тоді я вам про неї розповім. Також я хочу ще почитати дилогію Едріан Янг. Друга книга називається одноіменні, а перша, по-моєму, «Поміж злодіїв». Ось також хочу спробувати себе в такому морському фентезі, мені здається, що мені має сподобатись. І ще декілька місяців тому виходили в ка ес де книга «Уроки хімії. Вечеря о шостій». Ось також мене ця книга дуже цікавить, тому, надіюсь, я її прочитаю. Ну от і все, друзі, ми вам розповіли про всі наші п'ятнадцять книжок, які ми хочемо прочитати весною. І надіюсь, що хоча б на відсотків тридцять-п'ятдесят я зможу виконати свої читацькі плани. Я не заганяюся, я розумію, що ось ця дамочка може построїти свої плани на мене <laughs> цієї весни, почати повзати, наприклад, і все, тоді всі мамині книжки відійдуть на другий план. Тому ми хочемо вам подякувати за ваш перегляд, ставте нам вподобайки, пишіть коментарі, якщо ви читали якусь із цих книжок. Ви знаєте, що я дуже люблю з вами спілкуватися в коментарях. Так що зовсім скоро ми побачимось у новому відео. Па-па! Па-па, Леся, па-па!